Ну що, в мене нарешті вимкнули світло, і ми переходимо до найсмачнішого. Поклик ночі. 19 та 20 томи. Завершення історії. Я її, до речі, зараз читаю. Я там на 13-му, здається, томі, і вже починаю боятися, що мені цієї історії не вистачить, що вона скінчиться занадто швидко. Ну, малюнок тут просто шикарний. А також і постановка сцен. Ну, все просто клас. Я спочатку думав, що це якась дурня підліткова, але мені ну дуже заходить. Ех, прощавай, Надзуна-чан. А ось і ще одне завершення. Норагамі або Безхатній Бог. Я знаю, що дехто там дуже любить цю історію. Тож зараз ми можемо помилуватися разом. Тим паче, що тут от на обі обіцяють якусь подарункову картку всередині для покупців першого видання. Дублів, як ви розумієте, не буде. Є. І ну, що ми тут маємо? Вау, так і щось таки маємо. Вау, справді. Ха-ха, дивіться. Ось що ми тут маємо всередині. Щось, якийсь підпис. Я так не дуже бачу. Чи він друкований? Та, мабуть, друкований. Ну, написаний від руки, але хоч і надрукований. Від автора щось. О, воно з двох боків. Ну, це рекламка, це таке просто. От. А оце, от, мабуть, ота сама картка обіцяна. Не надурили. Дуже клас. Дуже дякую. Так, а що ж в самому томику всередині? Ну, він значно товстіший, помітно, принаймні, товстіший за всі попередні. Попередні були десь отак от, якщо бачите. От, а цей от десь на пів сантиметри товстіший за них. Ну, це очікувано, тому що це завершення історії, і треба було все всунути сюди, вмістити.
Ой, щось я тут вже загубився. Я вже не знаю, хто всі ці люди. Ну, бо я не читав його фактично, крім там перших томів. І для мене загадка, що це все таке. 100% що фінал якийсь такий трошки сумний. От 100%. Судячи з цього всього. Ну, люди, боги, така справа. Ну, гаразд, що, я не знаю. Можна нас привітати з цим. Зрештою, скільки ця манга тривала? Понад 10 років, да? Та більше там, здається. Я вже не пам'ятаю точно, ну дуже давно. Та-дам! Так, а далі в нас не закінчення, а, скажімо так, нова сторінка. Наречена чаклуна Кори Ямадзакі. Може, ви знаєте, десь приблизно рік тому пані Ямадзакі пішла з Меггаден. Ну і відтоді не з'являлося нових томів цієї історії, а також продовження її нової манги «Дух і відьма». Як потім з'ясувалося, пані Ямадзакі перебралася до Бушіроуд. Ну і от, отримавши до себе пані Ямадзакі, вони на радостях протягом одного квітня перевидали весь її доробок, себто наречену чаклуна та Дух і відьма. Чого в них немає, це от, якщо пам'ятаєте, я показував додаткову читанку до нареченої чаклуна. От цього в них немає. Схоже, що там права належать комусь іншому. Ну, бо там інші укладачі, насправді. От. Але натомість Бушіроуд почали видавати отаку штуку, як наречена чаклуна фрагменти. Це короткі оповідання з цього світу про інших персонажів. І, наскільки я розумів, раніше вони виходили у вигляді брошури, ну, як додаток до аніме чи щось таке. Ну, а от тепер ми їх матимемо у вигляді танкобонів. А щодо порівняння старого і нового видання, ну, я так якихось відмінностей не знайшов. Папір треба дивитися під мікроскопом. Але от що я знайшов, це те, що тепер тут на початку немає кольорової сторінки. А у виданні Меггаден в кожному томі на початку була кольорова сторінка. Так само і в цій манзі. Ну, а тепер їх тут нема. Чи це прикол саме цих томів, чи це загальна політика видавництва, я не знаю. Щоб переконатися, треба подивитися їхні перевидані попередні томи. Ну, я навряд чи це робитиму, хоча хто знає.
Ну і наостанок колекційний другий том пані Амемії. Я перший том показував, і його було досить весело дивитися. Тому я його зараз що? Розпакую і, сподіваюся, буде знову весело. Ой, дивіться, яка гарнюнька. Так, а кольорові сторінки є? Ну як це? Ну мають же ж бути. Там же ж фішка була першого тому, що там були кольорові сторінки. Посередині, по-різному. О, ось вони є. Ні, ну я кричу просто. Ну це шикарно. Це дуже така добра реготальна манга. Трошечки, може, абсурдна. <laughs> Ай, подивіться. Що воно таке? Це ж треба таку пику було намалювати. Ну, це таке. Просто дуже прикольна штукенція. Дуже приємно. От що мені ще сподобалося, що бачите, тут автор, схоже, що створив автор чи авторка, свій власний шрифт для от змісту, для написів. От кажуть, буває там і сміх, і гріх, а це не так, це як же ж це сказати? Тут і смішне, і таке миле, і якесь таке дурне. Да. Ну, це бомба, це краса справді. Ах. Ну що ж. Ах. Донатуйте на Сили оборони. Тримаймося і до наступних зустрічей. Далі буде.
Донатуй на Збройні сили, а то прутень упаде.